Привлікає мене тематика воєнна. Мене всі по батько, дід, вони воюють, вони воєнно обов'язані. Тобто, ну, а чого мені ухилятися? <laughs> Я не хочу. На оператора БПЛА, тому що я полюбляю ігри, обожнюю.
Були сумніви, не буду тут зухвалювати. Думав приблизно місяця 2-3. Після чого прийшов просто до рекрутингового центру. Десантна штурмова бригада — це по мені це люди, на яких дивишся, прям вони внушують тобі повагу до себе відразу.
Я завжди запитую людину, ким вона працювала. Коли людина задоволена своєю роботою, то вона це виконує, і це дуже, дуже позитивно сказується на іміджі і на всьому.
Ми розуміємо, що з тим тиском, як на нас тисне агресор, що служити прийдеться усім. І тому саме центр, він розвіює, він направляє, він роз'яснює.